Зранку тривоги, вночі тривоги. І так як діти вже втомилися, інколи потрібно змінювати локацію навчання. Для чого? Для того, щоб тут їм набагато комфортніше. Скільки потрібно було, ми писали, а сюди, будь ласка, у нас просто вже пішло закріплення матеріалу.
В тому году ми то онлайн учимося, то у школі, і багато хто не пойме теми сам. Того я і вирішив зайти, присоединитися сюди.
Ти такий свідомий.
Угу.
Багато дистанційних уроків було і не все було зрозуміло. Іноді були вимкнення світла і не, і не змогли об'яснити матеріал. І це нам допомагає надолужити втрачене. Кожен тиждень по два заняття з української мови і математики було.
Діти, а ну чому модуль мінус чотири, я не почула, дорівнює чотири і модуль чотири чотири. Що ми з вами про що сьогодні говорили? Я дуже хвилювалася, чи взагалі діти захочуть в такий час доби ходити, оскільки це післяурочний час, але навіть більша кількість дітей записалася, виявляють бажання ходити, оскільки вони розуміють, що тут безкоштовно, тут те, що їм потрібно безпосередньо, і вони відчувають те, що вони надолужили тут, вони відчувають, що на уроках вони себе відчувають тоді впевненіше.